Сьогодні стартував благодійний ярмарок. Він буде проходити протягом тижня. Тут представлені ручні вироби, різні ручні вироби. Це, зокрема, і віночки для дівчат, різні прикраси. І у нас є дуже цікаві майстер-класи. Зокрема, у нас є дівчинка, яка добре знає робити різні цікавинки з шариків. Також у нас можна навчитися грати на гітарі і робити щось своїми руками. У нас є надзвичайно гарна фотозона. Запрошуємо всіх сфотографуватися. Вона буде стояти протягом всього тижня і будуть дуже красиві фотографії. У нас є наші фотографи, які вміють зробити будь-який момент найкращим. Також випічка, солодка випічка. Звичайно, філологічний факультет – це самі дівчата, і ми вміємо куховарити добре, тому основною фішкою, можна сказати, нашого заходу є випічка. Це є різні солодкі цікавинки, смаколики, буде дуже смачні. Я всі куштувала. Всі гроші, які будуть зібрані сьогодні, підуть на допомогу дітям-сиротам і напівсиротам у Великоберезнянську школу-інтернат.